В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин. Про все найважливіше. Не перемикайтесь. Відповідно до вимог міністра внутрішніх справ України, двадцять шостого жовтня особовий склад органів внутрішніх справ переведений на носіння зимової форми одягу. З метою перевірки зовнішнього вигляду в Дніпропетровському, Криворізькому, Дніпродзержинському, Павлоградському та Нікопольському гарнізонах пройшли строєві огляди особового складу апарату Головного управління М В С області. В умовах сьогодення уряд держави та керівництво М В С приділяють підвищені вимоги не тільки до форм та методів роботи органів внутрішніх справ, а й до строєвої виправки та зовнішнього вигляду працівників міліції. Кожен міліціонер повинен розуміти, що бездоганний зовнішній вигляд працівника значною мірою сприяє підвищенню авторитету та іміджу української міліції.
В условиях реформирования нашей системы каждый сотрудник должен понимать, что безупречный внешний вид э, с- влияет на повышение имиджа украинской милиции, несмотря даже на повышенные нормы и требования к работе. Сотрудники подготовили к строевому смотру, вот, и внешний вид, э, я думаю, удовлетворительный.
Восени закінчено п'ятнадцяту соціальну акцію допомоги родинам загиблих співробітників спецпідрозділів. Незмінним ініціатором і організатором таких акцій з двохтисячного року є Міжнародна асоціація офіцерів спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю «Центр». Цього року діти, дружини і матері загиблих правоохоронців змогли відпочити в Приморському, що на Одещині. Два тижні більше ста дорослих та дітей з України, Росії, Молдови і Білорусі отримували сонячні та морські ванни в одному з кращих пансіонатів Приморського. Безкоштовний відпочинок став можливий завдяки спільним зусиллям Асоціації «Центр», правоохоронних структур кількох держав, туристичних компаній Одещини, що опікувалися організацією екскурсій.
Мы организовали уже пятнадцатую юбилейную э, социальную акцию для семей погибших сотру- сотрудников. Это очень серьезные вещи, поскольку мы проводим эти акции с момента основания ассоциации, с двухтысячного года. Вот уже пятнадцатую провели э, в этом году. Организовывает все это наша ассоциация за свой счет.
Мы организовываем это самостоятельно. Никакой помощи государства там или правоохранительных органов, никакой помощи нет. Мы сами это все делаем. Вот. То есть выполняем какую-то даже, можно сказать, государственную функцию. Э, Ну, мы это взяли на себя добровольно и как бы не плачем, э, и нам надо это делать.
Протягом тринадцяти років Міжнародна асоціація офіцерів спецпідрозділів ініціювала проведення більше десятка таких виїзних акцій для родин загиблих правоохоронців. Крим, Карпати, Білорусь, Київ, Чехія. Взимку та влітку завдяки асоціації дружини і діти колег, що віддали своє життя боротьбі зі злочинцями, мають можливість відпочити і відволіктися хоч на деякий час від власної біди.
Каждая из нас думали, что это вот жизнь прекратилась. А благодаря Александру Григорьевичу, который организовал ассоциацию, центр, наша жизнь совершенно не утратила свое значение. А э, вы знаете, м, на тот момент, когда мы остались вдовами, э, мы были настолько, наверное, не готовыми, настолько были э, слабыми, э, настолько были з- беззащитными. А организация дала нам второй, второе дыхание, крылья. И на сегодняшний момент мы орлицы, которые защитят не только своих детей, но и детей ассоциации.
Взагалі робота асоціації «Центр» не обмежується організацією відпочинку. Багато часу і зусиль члени громадської організації приділяють навчанню дітей і працевлаштуванню.
Вот. Причем у нас существует такая система работы. Уже есть примеры, когда вот дети, которые начинали э, участвовать в этих акциях, а их было в хорошие годы, значит, было и по две в год, зимняя, летняя, или там весенняя, осенняя. Значит, э, уже дети участвовали там, допустим, в возрасте восьми-девяти лет. Сейчас они не без нашей помощи, значит, ну, уже закончили юридические лицеи при Национальной академии внутренних дел. И уже не- есть такие примеры, когда закончили уже академию. И уже сейчас эти э, ребята работают, мы потом еще, даже после окончания академии, мы стараемся, чтобы они попали служить именно в наше подразделение, к тем начальникам, которые являются нашими учениками, где э, мы уверены, что вот эти дети, у них мотивация служить намного больше, чем у обычных детей, понимаете? Поскольку если отец погиб, значит, у него есть какое-то там внутри желание, э, скажем так, ну, стать лучше отца и продолжить его дело.
Не забувають в центрі і про ветеранів та пенсіонерів внутрішніх справ. Працевлаштування – одна з самих важливих проблем.
Ассоциация помогает и действующим сотрудникам, и ушедшим в отставку сотрудникам. Мы обеспечиваем, стараемся обеспечить их работой. Вот, э, даже вот так вот э, к нам обращаются в ассоциацию люди э, для охраны объектов. Мы подбираем людей, нормальных, уважаемых людей, они обеспечиваем работой.
У нас же тоже шестьдесят шесть предприятий создано нашей ассоциацией. Для действующих сотрудников тоже мы, то, что за- какие деньги мы за- не заработаем за предприятие, мы тоже им оказываем помощь, потому что это, без этого сейчас тяжело.
Не дивлячись на те, що економічна криза не дає можливості розвиватися підприємствам в повну силу, члени Міжнародної асоціації офіцерів спецпідрозділів не збираються зупинятися. Соціальні акції будуть проводитися і надалі. У Дніпропетровську за допомогою громадян міліція затримала двох крадіїв іноземців. Злочин стався вранці біля школи номер дев'ять. Про подробиці затримання дивіться у наступному матеріалі. Валерія, як і щодня, привезла доньку до школи.
С учетом мокрой погоды были большие лужи, и я, ах, вынимая ребенка с машины, постаралась сделать так, чтобы она не вступила в лужу. Поэтому не уделила внимания собственной сумке, бр- беря ребенка портфель в руки. Закрыв машину на сигнализацию, я побежала в школу, чтобы не опоздал ребенок на урок.
Декілька хвилин вистачило зловмиснику, щоб відкрити чуже авто і забрати з нього жіночу сумку. Та зникнути зі своїм трофеєм йому не вдалося. Пильний громадянин, що бачив злочин на власні очі, не дав крадію такої можливості.
Утром привезли детей в школу. И как бы сидел в машине, смотрю, подходит к машине человек. Не- Открыл машину, взял сумку. Я думал, что это как бы муж этой женщины. Но он пошел не в школу, а пошел на выход э, со школы. Как я вышел, и и смотрю, подходит хозяйка машины, спрашиваю: "У вас сумка была?" Она говорит: "Да". Говорю, ну, как бы, и что ее украли. Ну и начали эту всю погоню, начал кричать: "Воры".
Крадій швидко попрямував вулицею та сів до автомобіля, що чекав саме на нього. Небайдужий Віталій побіг за злочинцем. Миттєво до нього приєднався ще один небайдужий хлопець. А третій і випадково ще один Віталій, побачивши, як добровільні помічники міліції переслідують білу Таврію, не пожалкував навіть свого авто.
Которое получила моя. Двигаясь по Карла Маркса, увидел отъезжающую от обочины белую Таврию и преследовав- преследовавшего молодого человека, и он бежал, но не успевал отъехать, догнать ее. Ну, я просто-напросто подрезал, попытался остановить. Э, Ну, Таврия все-таки ударив меня в бампер, попыталась скрыться. Молодые люди сели ко мне в машину, и мы начали преследование. Ну, нагнали мы его уже на автовокзале. Ну и задержали, естественно.
Міліція спрацювала оперативно. Вже за кілька хвилин крадії були затримані.
Милиция довольно быстро отреагировала. Мы еще, когда ехали в машине, позвонили на пульт диспетчера и сообщили, что ведется преследование. Когда мы задержали, буквально минут через там, две, три, пять уже приехала первая группа, а потом за ней следом и вторая для оформления.
Мы направились в сторону автовокзала, где увидели картину, как э, гражданские люди подрезали автомобиль который с преступниками, э, заблокировали его. В этот момент э, мы вышли с автомобиля. Э, В автомобиле, в котором находились преступники, было два человека, лица кавказской национальности. Э, Данные граждане были нами задержаны, э, и на место была вызвана следственно-оперативная группа Кировского района.
Викрадену сумочку з грошима та цінними речами вилучили і повернули щасливій власниці.
Хочу сказать всем огромное спасибо, потому что в наше время это, к сожалению, большая редкость. Огромное спасибо и тем ребятам, которые побежали, и водителю машины, который подставил свою машину под удар, он перекрыл движение этой машине преступников, они ударили его машину, он повредил свою машину, но все равно продолжал преследовать.
Підозрюваними у крадіжці виявилися сорокашести та п'ятдесятирічні громадяни однієї з країн колишньої ес ер ес ер, які проживають на території Дніпропетровська. Чоловіки ніде не працюють. У скоєному затримані не каються, кажуть, дуже гроші були потрібні, тому й пішли на крадіжку. Нині правоохоронці перевіряють їх причетність до інших крадіжок з автомобілів, скоєних на території міста та області. За фактом злочину слідчий відділ Кіровського райвідділу міліції відкрив кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зловмисникам загрожує до п'яти років позбавлення волі. І знову про телефонних шахраїв. На початку тижня дніпропетровська родина постраждала через них, віддавши зловмисникам п'ять тисяч гривень. Ми вкотре звертаємося з проханням: не довіряйте інформації, отриманій від незнайомців по мобільному телефону. Якщо на дисплеї телефону незнайомий номер або номер взагалі не визначається, будьте уважними. Що б вам не сказали незнайомці і ким би вони не представлялися, завжди перевіряйте інформацію, ставте якомога більше запитань, запишіть дані особи, яка вам телефонує. Частіше за все абонентові повідомляють, що хтось з його близьких потрапив у халепу, що він затриманий і перебуває в міліції, а проблему можна вирішити, переказавши певну суму грошей на номер мобільного телефону. У таких випадках шахраї розраховують, що людина запанікує і втратить здоровий глузд. Пам'ятайте, навіть якщо незнайомець називає себе працівником правоохоронних органів, оператором мобільного зв'язку, журналістом, вашим родичем чи знайомим, не поспішайте виконувати його прохання, особливо ті, які стосуються переказу коштів. Спочатку перевірте правдивість інформації.
Прежде всего, необходимо проверить Действительно ли эта информация соответствует действительности. То есть, ну, как правило, представляются кем? Близкими родственниками, сыном, братом, мужем, отцом. То есть, я думаю, не составит большого труда для того, чтобы набрать этих абонентов по телефону и действительно убедиться в том, что эта ситуация имеет место. Мы всегда готовы, будем говорить так, прийти на помощь нашим гражданам для того, чтобы задокументировать такие факты и, естественно, постараться прежде всего спрофилактировать и привлечь к ответственности телефонных мошенников.
Наш час в ефірі вичерпано. Якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.